Добрий вечір. До вашої уваги «За і проти». Ця програма аналізує діяльність Івано-Франківської міської ради, її постійної профільної комісії і депутатських фракцій. Ми з'ясовуємо, наскільки конструктивною є взаємодія депутатського корпусу 6-го демократичного скликання та виконавчого комітету щодо реалізації ефективної соціально-економічної політики, яка б забезпечила перспективу Івано-Франківську в цьому році. Цій проблематиці була підпорядкована 9-та сесія міської ради, яка ухвалила бюджет розвитку на поточний рік і низку інших рішень щодо оперативної життєдіяльності міста в весняно-літньому періоді. Ну і докладніше про це ми сьогодні будемо говорити із секретарем Івано-Франківської міської ради Русланом Марцінківим. Добрий вечір, пане Руслане.
Добрий вечір.
Чимало депутатів, котрі були в нашій телестудії і брали участь в цій програмі, висловили свої аргументи за і проти з приводу бюджету розвитку, можливостей, бодай частково реалізувати усі наявні соціально-побутові проекти. На вашу думку, чи це не зависока планка для виконавчої влади, понад 50 мільйонів гривень, з огляду на те, що реально обміліли джерела фінансування?
Так, дійсно, ця планка є досить такою високою. Ми очікуємо в першу чергу від наших податкових органів, що ця цифра буде виконана. Хоча є багато проблем, які сьогодні стоять перед місцевим самоврядуванням. Адже ви знаєте, що багато податків було відмінено місцевих, і ми фактично недоотримуємо сьогодні близько 20 мільйонів гривень забрано в місцевих бюджетів до Києва.
Це згідно з новим податковим кодексом.
Також можу сказати, що сьогодні тільки за півроку, це офіційна статистика, 1680 підприємців подали заяви на те, щоб припинити діяльність. І це тривожна цифра, тому що, власне, єдиний податок, ви знаєте, по новому бюджетному кодексу, по податковому кодексу, він входить, власне, в бюджет розвитку.
Ну, це вже тривожна цифра.
І сьогодні та цифра 9 мільйонів гривень, яка поставлена нами до виконання, вона є під питанням. Хоча ми надіємося, що, власне, ми прийняли певну програму підтримки податкової органів, в першу чергу в роботі з підприємцями дрібними, для того, щоб покращити цю роботу. Хоча багато чого залежить не від нас, а від самої держави. Ви знаєте, що вже оголошено в липні перевірки, які будуть здійснюватись підприємців. Ми вважаємо, що це неприпустимо сьогодні вмішуватися в діяльність підприємців Івано-Франківська і загалом Україні це може мати досить погані наслідки.
Які надії покладає міська рада і її профільна бюджетна комісія на наступну інвентаризацію комунальних земель?
Я би хотів сказати, що сьогодні доходи бюджету, це близько 40 мільйонів має надійти по наших планах від продажу землі, а це є велика цифра. І сьогодні ми, заклавши кошти, а це близько 1,5 мільйона гривень на те, щоб інвентаризувати наші землі в місті Івано-Франківську, це передбачено інвентаризацією половину нашого міста в цьому році, інша половина буде інвентаризовувати в наступному році. Також ми передбачили нарешті встановити межі міста Івано-Франківська з приміськими селами, селами Тисменицького району, а також ми передбачили кошти на коригування, а фактично створення нового генерального плану. По наших таких підрахунках, що в місті внаслідок цих дій, якщо провести повну інвентаризацію землі, до міської громади поступить близько 56 гектарів землі. А це є велика кількість землі, яку можна продати, яку можна реалізувати на аукціонах, і це є доходи нашого бюджету. Сьогодні ми, депутатський корпус, розглядає ці питання на бюджетній комісії, на земельній комісії, для того, щоб бачити помісячні заходи щодо надходження, власне, до бюджету від цих.
До речі, чи готовий фонд комунальної власності активізувати свою роботу щодо забезпечення доходів бюджету, про що ми, власне, говоримо? Ну, це по-перше, а по-друге, ви вже сказали про те, що встановлені певні рамки або графіки щодо щомісячного чи щоквартального надходжень доходів до бюджету. Це була ініціатива чи рекомендація, власне, бюджетної комісії, і я так розумію, що ця рекомендація вже виконується.
Так, це було висловлено головою фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Романом Онуфрієм на сесії міської ради, і це було записано в рішення сесії міської ради. Ми прийняли, ви пам'ятаєте, на минулій сесії програму щодо приватизації комунального майна в місті Івано-Франківську. Сьогодні стоїть завдання цього року від надходження від відчуження майна 7 мільйонів гривень. Ця цифра є чіткою. Ми сьогодні вже отримали інформацію від нашого фонду комунального майна, їхній план помісячний до кінця року про те, які об'єкти ми будемо приватизувати, які об'єкти будуть йти за конкурсом, які будуть поза конкурсом йти. І чітко ми сьогодні бачимо і виходимо на цю цифру, яку задекларовано в бюджеті розвитку. Також, знову ж таки, повторюся, але 40 мільйонів гривень ми повинні дати в бюджет від продажу земельних ділянок. Сьогодні нашим земельним відділом, а також Держкомземом, бо в нас є два земельних відділа, напрацьовується такий план реалізації земель в місті Івано-Франківську, і на наступній бюджетній комісії буде заслуховуватися цей план реалізації цих земель.
Якщо, скажімо, за підсумками першого півріччя або 9 місяців, а все-таки будуть проблеми з бюджетом розвитку, наскільки буде адекватною реакція міської ради по відношенню до виконавчої влади, в тому числі і до фонду комунальної власності?
Насамперед хочу сказати, що в нас є персональна відповідальність в міській раді, адже ми голосували за всіх заступників міських голів, адже цього року міський голова подавав кандидатури тих людей, з якими він хотів працювати. І, власне, він подавав і першого заступника, і заступника з економічних питань. І, власне, за підсумками цього року ми будемо аналізувати їхню роботу і ставити оцінку, в першу чергу, заступника міського голови. Також ви знаєте, що кожної сесії ми заслуховуємо те чи інше управління, те чи інше комунальне підприємство і таким чином стимулюємо наших підпорядковані підрозділи працювати якісно і ефективно. Також можу сказати, що на всіх бюджетних комісіях однозначно слухаються керівники комунальних підприємств. Для прикладу, минулої бюджетної комісії ми слухали директора КП «Сервіс Авто» щодо паркування, виконання бюджету щодо податку на паркування, яке є сьогодні в місті Івано-Франківську. Також заплановано на наступну бюджетну комісію таке комунальне підприємство «Рекламно-інформаційний центр», який нам дає дохід від реклами в місті Івано-Франківську. Тому кожної комісії ми дивимося на ті підприємства, які би мали наповнювати бюджет.
Автосервіс підняв тариф до 3 гривень і, відповідно, ви будете чекати від дирекції цього підприємства виконання усіх податкових зобов'язань перед бюджетом, чи не так?
Так, ми сьогодні перед ними поставили чітке завдання, вони мають дотриматись 900 тисяч гривень, вони мають дати в міський бюджет. І внаслідок виконання чи невиконання цієї цифри ми будемо ставити питання про відповідність даної людини на тій посаді, якій він перебуває. Також ми поставили завдання покращити якість надання послуг, і розмітку зробити нормальною фарбою, і покращити якість обслуговування наших клієнтів, які паркуються на парковочних місцях. Також ми розробляємо заходи, аби додатково десь зробити ще додаткові паркувальні місця і, відповідно, щоб пішов дохід в бюджет.
В Івано-Франківську відкрили альпін-парк, там все нагадує про альпінізм, перешкоди, небезпека, страхівка, стверджує наш кореспондент Світлана Колесникова.
Альпінізм на деревах. Незвичну відпочинкову зону відкрили в Івано-Франківську. Тут підкорюють не гірські вершини, а кремезні дуби та липи. Для екстремалів та бажаючих згадати дитинство змонтована ціла система платформ, переходів та драбин. Перед тим, як забратись на дерево, обов'язковий інструктаж. Як поводитися там, наверху, пояснює Іван. 16-літній інструктор професійно займається альпінізмом. Каже, головне не боятися, адже мотузки можуть витримати кільканадцять осіб.
Щоб розірватися, іменно щоб розірвався трос, вага для розриву це 1,5 тонни.
Альпінпарк має всього два рівні. Нижчий висотою в 1 метр підкорює Максиміліан. Очей з трьохрічного екстремала не зводить мама Юлія. Подолати канатний тунель не так легко. Натомість без проблем хлопчик проходить дерев'яні платформи.
Мені дуже сподобалось.
Я би не наважилась.
Він молодець. Старші відвідувачі парку піднімаються вище, до 5 метрів над землею. Спершу юним альпіністам треба пройти драбину, потім подолати нестійкі колоди. Тримати рівновагу та просто почувати себе впевненіше допомагає ось така страхівка, адже кожен шнур може витримати до 150 кілограмів. З кожним етапом стає дедалі важче, особливої кмітливості потребує проходження канатом. Проте найважче наприкінці – не заплутатися у лабіринті та успішно спуститись у гамак.
Спочатку було трошки легко, а потім вже на самому кінці страшно. Здається, що впадеш.
Страх висоти долають не усі. Тих, хто сходить з дистанції, знімають за допомогою драбини. Поки що до снаги лазити по деревах здебільшого дітям. В альпінпарку вони до перших сутінків. Не мішає парк навчанню в школі? Ні. Для любителів гострих відчуттів планують відкрити третій рівень. Балансуватимуть на висоті 10 метрів лише професіонали.
Є багато приходять, які вже у нас же дуже багато секцій, які займаються альпінізмом, люди хочуть екстрима. То на наступний сезон зроблю складніше іменно для професіоналів.
Івано-франківців, котрі найшвидше подолали усі альпіністські рівні, відзначають грамотами, а їхні фотографії прикрашають дошку пошани. Серед них є і наймолодший екстремал. Йому лише 2,5 роки. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла для програми «За і проти».
Цей сюжет підтверджує, пане Руслане, що молодіжна політика в Івано-Франківську, яка теж має бюджетну підтримку, реалізується. А от за вашими спостереженнями, не лише як секретаря міськради, а й члена виконавчого комітету, які ще муніципальні проекти, а можливо, вже в дії, так би мовити, в рамках цьогорічного бюджету розвитку?
Я би хотів би сказати, що мені дуже близька ця тема молодіжна, адже я був певний час керівником одної з молодіжної організацій «Пласт», тому мені дуже близько проблеми дітей, молоді. І можу сказати, що сьогодні в місті Івано-Франківську ми на День міста відкрили наш обласний центр, міський центр соціальних служб для молоді на вулиці Симоненка. Прекрасні приміщення, де наші діти зможуть займатися.
Це теж в рамках бюджету розвитку.
В рамках бюджету розвитку, власне, було відкрито, і ми вдячні, що дуже оперативно здійснено ремонт, і ми змогли відкрити дане приміщення. Також ви знаєте, що на День міста було відкрито в нашій міській клінічній лікарні центр інвазійної медицини, це новий центр з новим обладнанням. Ви знаєте, що попередньо ще раніше було відкритий центр штучної нирки в міській клінічній лікарні. Також можу сказати, що сьогодні здійснюються роботи щодо благоустрою і спорудження церкви на вулиці Пасічна, Благовіщення. Це великий храм, який ми надіємося відкрити до серпня місяця, і сьогодні активно там відбуваються роботи. Також вже на виході, вже споруджений і буде відкриватися вже силами нашої політичної сили «Свободи» в мікрорайоні Опришівці на території школи великий дитячий ігровий майданчик для дітей мікрорайону Опришівці, адже там мешкає понад 4 тисячі дітей.
І багато інших заходів, які почали робити, адже особливість бюджету розвитку – це те, що виконання бюджету розвитку десь надходження йдуть після 6 місяців, і ми зможемо тоді більше зреалізувати тих заходів, які передбачені в бюджеті.
Пане Руслане, чи правда, що програма облаштування прибудинкових територій і ремонт вуличної мережі Івано-Франківську тепер буде опікуватися міське управління капітального будівництва? Раніше це була компетенція міського управління житлово-комунального господарства і начебто таким є рішення Радівської профільної бюджетної комісії.
Так, таке рішення прийнято, але це частково, адже 4 мільйона гривень, які є на поточний ремонт, який був проведений тендер, виграло наше комунальне підприємство «ДРЕУ», воно й буде реалізовувати поточний ремонт. А це йдеться вирізання карт і асфальтування в місті Івано-Франківську, адже потрібно ремонтувати і поточно наші дороги. А капітальне будівництво і роботи міжбудинкового проїзду ми дійсно передали управлінню капітального будівництва, адже в них більше є фахівців, які можуть провадити такі роботи, адже на тендерній основі.
На тендерній основі.
Адже перед нами стоять такі проблеми. Ну, для прикладу, які напрямки роботи вони передбачили в титульних списках. Наприклад, розширення перехрестя вулиці Тролейбусної Галицької. Ви знаєте, там проблема до обласної лікарні, як їхати. Передбачається розширення, роблення 3 поліс в даному напрямку. Також ви знаєте, що є велика проблема з нашим перехрестям Вовчинецька і Васюка біля Позитрону, мікрорайону Позитрону. Передбачається капітальний ремонт цього перехрестя, і таких перехресть має бути відремонтовано 15. Крім того, передбачений чіткий титульний список тих вулиць, які будуть ремонтуватися в місті Івано-Франківську, з конкретними метрами квадратними, яким видом робіт буде здійснюватися. І сьогодні дана інформація вже розміщена на сайті Івано-Франківської міської ради. І кожен мешканець зможе подивитися, які роботи будуть виконуватися в місті Івано-Франківську.
Чи для міської ради все-таки актуальним є питання модернізації чи реформування житлово-комунального господарства? Взагалі, чи відслідковується ця програма, її реалізація, чи, можливо, вона потрапила в довгу шухляду і ніхто вже не повертається до знаменитої комунальної сесії, де, власне, було дано старт муніципальним реформам ЖКГ?
Ні, ви знаєте, що 2 червня відбудеться наступна сесія міської ради, вже 10-та сесія міської ради. І, власне, на цю сесію міської ради йдуть питання, які внаслідок того прийнятого рішення, які десь розширюють ті питання, які були передбачені реформуванням житлово-комунального господарства. А це, зокрема, передбачаються зміни до положення про управління житлово-комунального господарства, адже нові реалії, нові потрібно, є створені нові відділи, їх треба передбачити і їхню роботу. Також треба передбачити ті комунальні підприємства, як вони повинні працювати. Тому виноситься питання щодо положення про управління житлово-комунального господарства. Також, згідно рішення сесії, ми приводимо до порядку статути наших житлово-експлуатаційних організацій. І всі 9 статутів житлово-експлуатаційних організацій будуть винесені на сесію міської ради. На попередній сесії, на 9-й, ми прийняли статут підприємства «Єдиний розрахунковий центр», який до вересня місяця перебере весь житловий фонд на власний баланс і буде замовником послуг, які сьогодні надають ЖЕКи. Тобто це що стосується квартплати. І на кожній сесії міської ради ми будемо розглядати питання щодо виконання програми реформування житлово-комунального господарства. Також я знаю, що готується і виноситься на виконавчий комітет, і буде виноситись на сесію міської ради комплексна програма популяризації об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Це є наслідок, власне, тої програми. Тому сьогодні міська рада, депутатський корпус, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» взяла чіткий напрямок на реформи в житлово-комунальній сфері.
Я так розумію, що міська рада поки що намагається уберегти житлово-експлуатаційні організації від банкрутства, а дати їм друге дихання через якісь економічні важелі. Так?
Так, ми сьогодні хочемо, власне, ви знаєте, що було поставлене питання про банкрутство ЖЕКів. Ми сьогодні також поставили питання перед нашим управлінням житлово-комунального господарства, адже ми побачили, як нові депутати міської ради, що титульні списки щодо ремонту дахів, підвальних розгалужень і інших робіт виконували не ЖЕКи, які мають проблеми з доходами, а виконували приватні підприємці або приватні підприємства. Ми вважаємо, що більшість цих робіт можуть виконувати ЖЕКи своїми силами і таким чином забезпечувати доходи, додаткові доходи до бюджету. І сьогодні ми поставили це завдання, і можу сказати, що близько половини робіт вже передано робитися ЖЕКами, і ЖЕКи будуть заробляти кошти. Сьогодні вже на часі, власне, прийняття програми щодо популяризації об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, адже ви знаєте, що сьогодні отримана державна допомога на ремонт, на капітальний ремонт будинків, які створюють об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. І потрібно реалізовувати ці заходи, щоб ці кошти не пропали.
Зараз виконавчий комітет працює в режимі засідань робочих. Скажіть, будь ласка, чи для цих засідань все-таки залишається актуальними питання благоустрою Івано-Франківська в рамках бюджету розвитку, накопичення фінансового ресурсу з цього приводу? І крім комунального, які ще пакети рішень готує виконавчий комітет для наступної сесії? Я маю на увазі, чи це будуть якісь економічні, бюджетні, соціальні питання.
Я хочу сказати, що на наступну сесію міської ради, воно вже пройшло, виконавчий комітет, іде стратегія розвитку міста Івано-Франківська на 2011-2015 рік. Більше того, ми, депутати, бачимо, що цю стратегію треба буде розширити і планувати стратегічний план розвитку міста на 10 років. Адже сьогодні є багато стратегічних проблем. Це і питання мосту на Пасічну, це і питання розвитку нашого центральної частини міста, ремонту наших архітектурних пам'яток, це питання теплопостачання, це питання водопостачання і багато інших питань. Так, сьогодні, власне, стратегічний план Івано-Франківська буде заслуховуватись на сесії міської ради. Додатково ми будемо також слухати введення нового податку, який є згідно податкового кодексу. Це є податок на додаткову житлову площу. Ви знаєте, більше 120 метрів квадратних власники житла по новому податковому кодексу зобов'язані з 1 січня 2012 року сплачувати кошти в бюджет. Тому ми змушені будемо приймати таке положення, і сьогодні відбувається громадське обговорення. Також на сесію міської ради винесено проект про громадських інспекторів щодо перевезення в наших маршрутках. Це є розробка депутатського корпусу, зокрема свободівців, для того, щоб десь контролювати якість надання послуг нашими перевізниками. Це і чи дотримується законодавство щодо наших пільговиків, чи в нормальному стані наші буси, чи в нормальному стані наші зупинки. Власне, ми виносимо це питання. Також буде заслуховуватись питання, які стосуються бюджету. Це ми заслухаємо, а які тенденції протягом 3 місяців щодо виконання бюджету. Це питання теж буде на сесії. Ну і багато інших питань, які сьогодні вивчаються на виконавчому комітеті, це і земельні, і оренди, і в комісії.
І в комісіях галузевих.
Також ми будемо слухати це питання щодо індустріальної 34. Ми повинні вирішити, бо не за горами зима, і нам треба підготуватися до нового опалювального сезону. Ви також знаєте, що ми є тим містом, яке реалізовує проект щодо ЄБРР, щодо теплопостачання. Сьогодні ми бачимо, які тенденції відбуваються з Росією, і ми зобов'язані сьогодні покращувати наше надання послуг в першу чергу в сфері теплопостачання.
Пане Руслане, на завершення нашої розмови я змушений повернутися до подій 9 травня. Вашу політичну силу центральна влада звинувачує у безпорядках в місцях вшанування пам'яті полеглих у Другій світовій війні. Чому «Свобода», на відміну від інших національно-демократичних сил, так болісно і так безкомпромісно зреагувала на радянську символіку, яка, на жаль, чи на щастя, для ветеранів є традиційною в День перемоги у війні з нацизмом?
Я би не сказав, що вона є традиційною. Знаєте, події в Україні відбуваються так, що фактично тільки крім трьох областей, де є представлено Всеукраїнське об'єднання «Свобода», всі інші області і міста обласних центрів підпорядковані одній політичній силі. Це силі партії регіонів, яка і спровокувала цей конфлікт. Адже прийнявши в страсний тиждень закон про червоні прапори, таким чином спровокували в першу чергу представників мешканців Західної України, які пережили від Радянського Союзу і виселення, і Дем'янові лази, і інші події, спричинили, власне, ті події, що люди виходили без закликів. Якщо в місті Івано-Франківську ми не робили додаткових заходів, аби скликати людей, ми просто сказали своїм депутатам міської ради, обласної ради, їхнім помічникам про те, що ми повинні прийти і проконтролювати, чи буде виконуватися рішення сесії обласної і міської ради щодо заборони використання червоних прапорів. Натомість, що ми побачили? Були сформовані коробки військових, які мали йти по вулиці Лепкого з червоними прапорами, і які мали йти до драмтеатру походом по місту Івано-Франківську. Зрештою, комуністи і відправили свій червоний прапор на кульках, і їм ніхто не перешкоджав на кульках в небо. Вони були під червоними прапорами в нашому місті, в місті Івано-Франківську. Ми вважаємо, що ці дії влада зробила спеціально, вона хотіла це спровокувати, вона хотіла дискредитувати національні сили, бо всі розуміють, що тут є більшість Всеукраїнського об'єднання «Свобода», як ми ставимося до цих подій. Проте ми, свободівці, не дозволили під червоними прапорами ходити по центральних вулицях міста Івано-Франківська. І наша позиція є правильною, і ми вважаємо, що ті, хто думає, що можна перечекати цю проблему, ви знаєте, що останні вислови Путіна про те, що вони будують руський мір, це, власне, є це є, власне, тільки початок. І якщо ми не будемо показувати позицію, що ми тут, в Галичині, можемо дати відпір антиукраїнським силам, завтра ці сили будуть тут вже керувати.
До речі, чи на 10-й сесії фракція «Свободи» спробує озвучити свою офіційну позицію по відношенню до подій в Івано-Франківську 9 травня?
Так, однозначно ми оприлюднимо нашу позицію, позицію Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яка дасть оцінку діям правоохоронних органів, влади в нашому місті Івано-Франківську і загалом по цілій державі. Адже ми, крім того, що займаємося господарськими питаннями, ми відстоюємо і національні, і політичні інтереси мешканців міста Івано-Франківська.
А яка реакція є на ці події, власне, галузевої комісії міської ради? Чи були зустрічі із керівництвом Івано-Франківської міліції з цього приводу?
Так, вчора відбувалася комісія, профільна обласна комісія депутатська, адже депутатів обласної ради, міської ради не допускали до проведення даних заходів на 9 травня. Комісія заслухала заступника начальника обласної міліції про те, яким чином міліція з одного боку не пускала депутатів міської ради, а з іншого дозволила молодикам випустити червоний прапор на кульках в центрі подій, а також більше 20 прапорів червоних були представлені на проведенні даного заходу.
З боку міліції, яка відповідь прозвучала на цій комісії?
З боку міліції, як і завжди, прозвучало, що винне Всеукраїнське об'єднання «Свобода», бо от вони прийшли і не дозволяли проводити даний захід мирно. Але ми вважаємо, знову ж таки, що ми сьогодні на 20-му році незалежності не повинні дозволяти під червоними прапорами проводити дані заходи. І нам дуже приємно, що у Львові на останній програмі академік Ігор Юхновський виправдав наші дії.
Дії.
Він сказав, що ми правильно робили, адже якщо ми би не вийшли, це був би сором на цілу державу.
Спасибі, пане Руслане, що завітали до нашої телестудії. Ситуацію довкола місцевих фінансів, а також деякі проекти рішень, що вносяться на чергову 10-ту сесію Івано-Франківської міської ради для програми «За і проти», роз'яснив секретар міськради Руслан Марцінків. Спасибі за увагу. Хай вам щастить.